Це він так починається дивними словами такими. Скрань, друзі, я так намагаюся наслідувати Стуса в тому сенсі, щоб повертати слова, які мало вживані. Скрань – це скроні, знаєте. Хай, як там, хай буря вдарить нашу скрань, нехай займеться в грудях грань, писав Корманський колись. Ось, так от цей твір, отже, за скрань сакрально чи тваринно сіпало, дзигар стеменніший за атомний, лише твій атомарний, внутрішній, автоматними чергами цокаючий чи гарматними сальвами гупаючий, не було передчуттів, віщувань чи очікувань цих смертельних ран, просто це наставало враз, неочікувано. Ми не мали рацій чи пак радіостанцій, ні, все було геть ірраціональне, хоча вирій й не кликав нас вірою, наші навички, вчинки, чини щодня, плід наспівувань і нашіптувань. Ми раділи, як діти, що потрафили навмання в луки пахощі трав отав євшанового степу рідного. Ми не мали аптечок, ще й тактичних, та ні, все було вкрай апотеозне. Кожна сцена з найвищого патосу мірою, наші очі, постави, серця, щирість безодня, слід народжень згори і увірувань. Ми зцілялись самі, нас зціляла убійно війна, руни врунила, кості кидала і нещадно робила вільними. Ми не мали сорочок брончастих, ну так, броніків чи броні, ні. Все було зась таке безборонне, однострої просочені нашою рясно офірою наші села, містачка, містечка, а чи й мегаполіс, рідня нас і досі чека, мов от смерті помилувань. Ми вслухались у вічну пам'ять, нас вічна слава взяла у безкраї свої обійми. За скрань сакрально чи тваринно сіпало, дзигар стеменніший за атомний, лише твій атомарний, внутрішній, автоматними чергами, цокаючи чи гарматними сальвами, гупаючи, не було передчуттів, віщувань чи очікувань цих смертельних ран, просто це наставало враз, неочікувано.